Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз я приїхала на поле, тут Коля орає. Така ділянка немала, сімдесят п'ять сотий. То так добре, що поле і велике, також і довге. Розділив його на дві частини. Це вже половина приблизно згорана.
Так, всім привіт! Сьогодні вирішив попідорувати соти. Така, знаєте, погода гарна дозволяє. Тут у нас така слабенька земелька піщана. Воно років, можливо, які п'ять гуляло, було у такому стані. То я протягом цього літа його потримав в такому напівпарі, три рази подискував. Коли зеленіло, тоді придисковував. І перед осінню покропив пирей. То, думаю, підораю його, а весною посіємо або горох, або кукурузку. Це те, що горох, я бачу, що на піску росте, а кукурузу пробували раніше, то якби більш-менш нормально. Таке як пшеничка, якісь другі зернові, то тут такого не сіють, того що не росте. Люди раніше, коли паї порозбирали, то так трохи кинулись, тут все обробляли, бо воно ж гарно, бачите, як земля розсипається, все оброблять і все добре. Але знову нічого не росте, треба гною чим побільше. Гораю так трохи глибше, можливо, які двадцять буде гарантово, тому що коли милше пробував, то так якось не дуже воно виходить. Воно риє, верхушка дисками зворушена така, земля піщана, то там місцями подоставало отут білий пісок. Ну нічого, воно давно, давно вже не оране, то я не думаю, що щось там страшне. Це на цьому такому горбику. А потім поїдемо, погоримо трохи таку глинисту землю, там, знаєте, буде цікавіше. А тут зараз трактор на другий дуже летить, на перший без навантаження, ну але нічого. Отакий пирей. Ну, якщо кукурудза, то нічого страшного, ми її покропимо. То який там пирей остався, то він пропаде. Будемо продовжувати. Тут, знаєте, добре, довгі гони, розвертатися є де, можна працювати.
Ну, бачили, так воно виходить. Земля так гарно сиплеться, аж голова може закружитися. Ну, нічого, воно поле відпочило, а ще такий невеличкий пар був, то я думаю, що щось наросте. Плужечок також гарно орає, тому що тут уже якби, якби вже тут не орав би, то хто знає, де він, для чого він зроблений. Я тут поперекидав оці такі розкоси на полиці на цю сторону. Вони були, якби оця буква Г, оцей розкос був на цю сторону цього кріплення, то я перекинув на цю. Ну, все одно міліметрів п'ять потягнув полицю якби сюди, тому що вона, так мені здається, дуже поперек за, за трактором стоїть. То там поїдемо, тут о, воно і, і орав тут нормально, поїдемо на таку важчу землю, то глянемо, що воно вийде. Можливо, і глибину можна було б глянути, скільки воно виходить. Я думаю, можливо, сантиметрів двадцять буде. Тож, бачите, тут верх зворушений, то якось коли менше, то таке дуже воно рагульне виходить. Не знаю, що мене. Нові башмаки, новий костюм. Коля Леся сказала, все нові понадівав, то можеш працювати.
То ще не достав. Ну, двадцять буде точно. Можливо, двадцять два яких. Ще десь попробуємо. Да, от якраз перса. Тут, знаєте, така земля, що можна його упіхати, сказати, що сорок ораю. Тому що він лізе і лізе. А якщо з цієї сторони, то так. Хто як міряє. Ну, то таке. Треба, щоб на таку земельку була погода, то буде все добре. А в нас зараз ще ж бички є, то будемо гній потроху привозити. Все, поїхали далі. Зараз покажу, як на другій орає. Тут можна і три корпуси працювати. Хе, отак воно виходить. Знаєте, можна робити покази і плужечків на цій землі, і тракторів. Дубасить як дурний. Добре, Леся вже поїде, я буду продовжувати. Зараз по дорозі заїхали на нашу пшеничку, де посіяна. Тут у нас гектар. Тут був сінокос, кукурудза, горох. То все разом вже порівняли поле. Отак виглядає. Нічого, посходило, а зараз ще тепло трошки ще, можливо, підросте. Там рідня корови пасе, йдемте глянемо зараз. Вже пал- палками бразкають. Отак напроти сонця краще видно, радочки покажи на Лесю тут. Так посіяно, бо так, можливо, і не видно, така земля біла, що тут тоді мокре переорував його і дискував мокре, то таке, знаєте, зробилось як асфальт. Ну нічого, якщо не вимокне, бо тут таке, там я зробив таку меліорацію, виорав по максимуму розору, то буде все добре. Йдемте перейдемо, глянемо. Тут така кладочка є спеціальна.
Ніхто не плаває.
Бобри часом є, бо там я трактором скочив колесом. Немає. Цураються нас, <laughs> хлопці. Це, кор... Це корови пасуться з Малого Вербча село сусіднє в нас. Можна було б бичечка дати за одного, хай би собі господарював би. Ага. Каже, що, що ці корови самі часом буває, що заскакують до нас у поле. А бичечка, знаєте, якби спокійно, то було б непогано, але просто люди не знали б дати, коли сам процес <laughs> проходив. Там і кар'єр, таке озеро. Ну, кар'єр його називають, не знаю чого, можливо, раніше щось брали, який пісок чи що.
Ой, як гарно радочки видно. Здається, пропусків нема.
Хто сіяв?
Хто сіяв? Отут така розора Коля оставив. Коли буде який великий дощ, то щоб вода збігала. Тут воно так і є сиро.
І ще якби з пів метра.
Мокра земля така. Ще з пів метра, то й так добре.
Де ми пройдемося? Ось сінокос тут. Да? Да. Вже так можна перепутати.
Тут у нас був сінокос. Дощі йшли, то й зійшла гарно. Не те, що в тому році ми з тобою ячмінь сіяли, що пилюка за нами. Ти сам сіяв, бо я вже там, ти мене не знайшов би на сівалці. <laughs> У пилюці все було б там. Я б там і не бачила, чи там воно сипле, чи не сипле. То Коля їздив. Ну все,
А це по кукурузі.
це по кукурудзі.
Я трохи не йде, але так.
А таке було поле, що кукурудза таке горбате, <laughs> що ти часом яке коріння залишалося. Але нічого, воно все перегниє за зиму всередині.
Коля переїхав вже на друге поле. Це поле в нас близько біля села, тут була пшениця. А ми вже приїхали з хлопцями всі разом. Тато якраз пообіцяв Ярику горать, то він вже так і чекав вже.
Тут чорніша земля, да?
Тут земля чорніша і вакша, не така, як там, так легко трактор їде. А через дорогу була картопля в нас тут.
То тут була пшениця в нас, але я так, ну, дві ділянки такі зробив цього року, щоб стерню не кропити нічого, просто її так тримав чорною. Коли там трохи зеленіло, то дисками проходив. То тут пройшовся три рази дисками. Тут спочатку полущив, коли змолотили пшеницю, і тоді ще два рази, так не глибоко, воно, знаєте, так не, не дуже накладно, що там, наприклад, багато на, на солярку чи ще щось, то отаке поле зараз. Якраз добре, зараз зілля посходило, то ми його перекинемо. Можна було б не орати, але на слідуючий рік тут, тут кукуруза, то, то хай буде так, так трохи глибше виоремо. Ну, можливо, так, так як і там виходить. Сантиметрів двадцять яких буде. Отак. Але просто тут земля важча, то трактору набагато важче. От на такі землі саме, то такий плуг два по тридцять, то йому саме раз. Можна коли і глибше, отут, бачите, взагалі якось пішов на той світ. Отак. Так, Ярик. Першу і газку так нормально. Держи, можна дві тисячі держати. А ти, Кирилко, потім з татом проїдеш, це добре?
А де не
То ходи до мене. Да. Першу газу, газу багато давай. А ти зараз татом, тато тобі теж дасть.
Хай без я.
Без Ярика добре. От і все, я посмолив. Тут, бачите, на початку, де трохи якби не було швидкості, то так відрізняється. Перший корпус якби не докидає, а далі вже нормально пішло. Зараз Ярик вже трохи привчився, щоб газу давати, а то коли дисками, то він так, ну якби чи трактора йому шкода, чи що, то він так на холостих старався їхати. Я кажу, що, що треба газу чим побільше, не, не жалкувати тракторця у такому, то що воно ще гірше для того, що на холостих бринькать. Зараз, Кирил, нас, наша черга з тобою буде вже.
Без я. Бо не
Ну, тато з тобою буде ще. Добре?
Угу.
Він буде газувати.
Ну. А тут гляну. Там я, можливо, якісь сантиметрів п'ять-сім, таке, аби, аби верхушку порвати дискував. Але так то поле гарне. Бо тут немає ні, ні передплужників, нічого, щоб, щоб його нормально закидати, якби була б така якась стерня вища. То у нас буде тут кукуруза, і, і там, де картопля була, там ще пару метрів новини такої виробів збоку, то картоплю не буду переорувати, а новину якби, ну, прикидаю до, до нашого поля. Тож там все одно, скільки фрезою тоді проходиться, тут, можливо, сантиметрів дванадцять яких, не більше, а знизу ще не чепане. О, пече, та й все.
Можна нам вже їхати додому, а вони хай горає.
Ну, трохи руля розвертає дуже, щоб так вилазив би трактор. І от трактора вроді не стягує, нормально, коли так ближче до борозни брати, до пораного. Я тако трошки туди чуть-чуть. О, так. Так чудово. Темно. Да, розвертайся, да.
Та тут пес я з тобою.
Зараз, можливо, Ярик ще одного круга, у нас ще багато тут.
М-м.
То ще багато, ми бачиш, що будемо це орати.
Не, я буду по черзі. Та вже по черзі був.
А по черзі хочеш, то, бач, трактором так не підходить по черзі.
Да.
Зараз Ярик два круги, потім ми два круги.
Да і без я не Один.
Добренько.
А два. Один.
Давай, добре є. О, ще трошки вперед. Ох, все, опускай і пішов.
Тато, рукавиці.
А руки мерзнуть? А, то хай, то, то нічого.
Я саме колено.
Ага. Отут зараз, бачите, є і швидкість, є і глибина, коли поле так вироблене, а коли новина, то там, там ще чекає біля двох гектарів новини, то там не буде швидкості. І тут на другій передачі також не вийде показати, як трактор їде, то що він не, на другій не потягне. Ну, але на, на перший саме раз, по-моєму, виходить. Зараз і пода якраз така добра, що трохи земля підсохла, були приморозки ранками, і дощі не падали.
Ярик залишається з татом, а ми вже з Кирилом поїдемо додому. Вже в нас сонце заходить, вже й вечоріє. Зараз ми вже біля хати випустимо поросят. Коли перший раз випускали, то свиня дуже так сердилась, думає, куди вони вже виходять. Але вже вона привикла і вони вже на вулицю виходять.
Тут так було рівно, а коли випускаємо, таке понароблюють, що взагалі. Зараз вони самі помаленьку повиходять, бо спочатку то Коля їх трохи підпихав з дверей. Ходіть ще заглянете до наших бичків, вже вони привикли. Спочатку, коли привели, то теж свиня захрокає, то так вони прислухались, чи мурка де ходить по сіні. Там ж вони такого не чули, що поросята пищать, що свиня.
Бачиш, до цих і ти можеш заходити.
До цих і я вже можу заходити, ну вони вже ж не такі ще довгі. А то такі, як великі, то я взагалі тут побоювалась ходити. Хоча ти казав, вони спокійні, там проходь, нічого, все нормально. Теж заглядають на поросят, бачать, що виходять, що їх там так немало.
Ну.
Бачите, і тут вам нормально. Добре, що двоє, бо якби один, то не, то не добре.
Ну так. Вони і так біляш трохи ревів, що то.
Що би сам воно біляш скучав.
Ну.
Так починає ревти, як Колі немає вдома, то я думаю, піду загляну, все рівно вони на цепу, там ж вони на цепу не були, то ще, <laughs> що вже двері.
Окей. Я сам до
Так, зразу до бичків закриємо. Бо зараз вони і там будуть. І собака так, також найде все заглядає, що то вони тут. Зараз я трохи їх попідганяю. Їм ще ж треба на коридорі все, все тут поперевертати. Ну, хоча вже нас тут нічого ми не залишаємо. Деякі вілки чи граблі. Виходьте. Так, зараз я закрию двері. О! Самі повиходять. То все ж туди-сюди вони ходять. Ні, до свині вже вам там проходу нема, <laughs> вже ви повідвікали вже. То спочатку до свині заглядали. Вже ми їх переводимо на каші, пару днів так їх, щоб вони гарно все привикли, то вже на днях прийдуть нові господарі, вже будемо продавати. Робимо запарку. Отакі самі інтересні. Такі вони люблять все побігати, погратися.
Добре, що піску тут осталось, то так їм є де порить. А то вже так було.
Такий круглий, да?
Кабан.
О, да.
А це, мабуть, свинка.
Свинки гарніші, більші.
Свинки білі я. Вони такі і більші, і трошки, мені здається, ширші. От їм робота. Вони як так все риють, все щось там їдять, то я кажу на Колю, давай вже скоріше заганяємо, щоб так піску не наїлись. А вони, мабуть, нічого там не їдять, тільки що заглядають.
О, то, то, то свиня.
То то свиня, ну. Сімба теж думає, що то таке. Все щось там зубами клацають, щось знаходять. То так добре, що вони заглядають, дариють, щось там вони. Що все в хліві стоять? Треба ще щось поробити.
Все, прогулялись, падали.
Прогулялись, треба загнати.
Де п'єш?
Да. Пару хвилин побігали, загнали вже їх удвох, бо так самому не виходить. Одяг, який замовляли, вже ми носимо. Зручний, теплий. Посилання на магазин залишимо в описі під відео. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!